Складно підрядне речення. Синоніміка підрядних речень з відокремленими означеннями та обставинами. Дієприкметникові звороти, відокремлені означення, можуть заміняти підрядні означальні речення. Наприклад, усього, що ми пережили в печері, не переповісти словами. Підрядне речення, що ми пережили в печері, можна замінити відокремленим означенням. Усього, пережитого в печері, не переповісти словами. Таке паралельне вживання синонімічних структур сприяє уникненню одноманітності мовлення, урізноманітнює його. Ось типове завдання. Відокремленим означенням можна замінити підрядне речення в рядку. Перше. Радують око різнобарвні квіти, що ростуть на клумбі. Друге. Знову бачу синицю, що перелітає з гілки на гілку. Третє. Ми зустріли Степанову бабусю, яка купувала фрукти. І четверте. Ледь-ледь тремтять губи, що посиніли від холоду. Як замінити підрядну частину відокремленим означенням? Перший крок – визначити і підкреслити для себе, виділити підрядну частину. Беремо два речення із цього тесту. Раду, радують око різнобарвні квіти і підрядна частина, що ростуть на клумбі. Ледь-ледь тремтять губи і підрядне речення, що посиніли від холоду. Отже, ми виділили для себе підрядну частину кожного речення. Другий крок – згадати, що таке дієприкметниковий зворот. Це поєднання дієприкметника із залежними словами. Наприклад, село, зачароване зорями, спало. У цьому реченні дієприкметник «зачароване» поєднується із словом «зорями», зачароване ким, чим, зорями, і становить разом дієприкметниковий зворот, який в реченні є відокремленим означенням. Третій крок – спробувати замінити дієслово присудок у підрядному реченні на дієприкметник. Ледь-ледь тремтять губи, що посиніли від холоду. Слово «посиніли» в другому реченні буде дієсловом присудком. Посиніли легко міняємо на дієприкметник «які посинілі». Отже, у цьому реченні дуже просто замінити підрядне речення відокремленим означенням. Ледь-ледь тремтять губи, посинілі від холоду.
Друге речення. Радують око різнобарвні квіти, що ростуть на клумбі. В підрядному реченні дієслово присудок «ростуть» ми не можемо ніяк замінити на дієприкметник. Немає такого дієприкметника, і не від всіх дієслів взагалі можна утворити дієприкметники. І у цьому реченні заміна на від підрядного, підрядної частини на відокремлене означення відокремленим означенням неможлива. Ось дивіться, перше речення. Радують око різнобарвні квіти, що ростуть на клумбі. Ми закреслюємо, що ростуть на клумбі, тому що така заміна неможлива. Не можна поміняти на підрядне речення, на, на відокремлене означення. Друге речення. Знову бачу синицю, що перелітає з гілки на гілку. Ми також можемо йти таким самим шляхом, спробувати перетворити слово «перелітає», від нього утворити дієприкметник, і в нас вийде дієприкметник «перелітаюча» чи «перелітаючий», а дієприкметники активні в українській мові мають дуже обмежене вживання, і тому, звичайно, ми не можемо в цьому реченні замінити підрядне речення на відокремлену, відокремлене означення. Таке саме ми не можемо зробити в третьому реченні. Ми зустріли Степанову бабусю, і неправильно сказати «купуючу фрукти», тому що купуюча чи купуючий – це є активний дієприкметник теперішнього часу, так само як, наприклад, ростучий було би чи перелітаючий, які в українській мові не вживаються. І тому правильне буде четверте речення. Ледь-ледь тремтять губи, що посиніли від холоду, і замінюємо, що посиніли від холоду, на відокремлене означення. Ледь-ледь тремтять губи, які губи посинілі від холоду. Наступне завдання. Відокремленою обставиною можна замінити підрядне речення в рядку. Перше. Де б хор не виступав, скрізь його радо вітали. Друге. Коли приїхали з лісу додому, було вже зовсім темно. Третє. Як купуєте товар, вимагайте від продавця чек. Четверте. Відколи знаю Оксану, вона дивує мене своєю терплячістю. Дієприслівникові звороти, відокремлені обставини, можуть заміняти тільки підрядні обставинні речення. Наприклад, якщо не знаєш броду, не лізь у воду. Підрядне речення умови, якщо не знаєш броду, можна замінити відокремленою обставиною. Не знаючи броду, не лізь у воду.
Як замінити підрядну частину відокремленою обставиною? Такі ж самі кроки. Перший крок – визначити і для себе підкреслити підрядну частину. Бачимо, в кожному реченні у нас підрядна частина є спочатку, а потім головна. В першому реченні, де б хор не виступав, в другому реченні, коли приїхали з лісу додому, в третьому реченні, як купуєте товар, і в четвертому реченні, відколи знаю Оксану. Це перший крок. Наступний крок – згадати, що таке дієприслівниковий зворот. Це поєднання дієприслівника із залежними словами. Наприклад, відлітаючи у вирій, курличуть у синьому небі журавлі. Дієприслівник відлітаючи, залежне від нього слово куди у вирій, разом є дієприслівниковим зворотом, це є відокремлена обставина. Третій крок. Спробувати замінити дієслово присудок у підрядному реченні на дієприслівник. Беремо два речення. Коли приїхали з лісу додому, було вже зовсім темно. Приїхавши додому, було вже зовсім темно. І друге речення. Купуючи, як купуєте товар, вимагайте від продавця чек. Купуючи товар, вимагайте від продавця чек. Отже, четвертий крок – звернути увагу на правильне вживання дієприслівникових зворотів. Дієприслівник означає додаткову дію. У реченні з дієприслівниковим зворотом обов'язково повинен бути підмет. Це особа, яка виконує дві дії – основну, виражену присудком, і додаткову – це дієприслівник або дієприслівниковий зворот. Наприклад, сідаючи за обрій, сонце золотило поля. Сонце – підмет. Основна дія виражена присудком – сонце золотило. І додаткова дія виражена дієприслівниковим зворотом. Сонце сідало за обрій, сідаючи за обрій. Це теж відноситься ця дія до підмета сонце. Отже, Дивимося на перше речення, яке ми з вами перетворили. Приїхавши додому, було вже зовсім темно. Дієприслівниковий зворот «приїхавши додому» не може вживатися в цьому реченні, це є неправильне речення з граматичною помилкою, тому що у цьому реченні немає підмета. Було вже зовсім темно, це безособове речення. У ньому підмета нема і бути не може. І якщо немає підмета, то неправильне, неправильно вживати дієприслівникові звороти. В другому реченні, купуючи товар, вимагайте від продавця чек. Тут немає підмета, але це є односкладне означено особове речення. І тут запросто підмет може бути ви. Отже, ви вимагаєте від продавця чек і ви купуєте товар. Абсолютно правильне речення. Дивимося на всі речення, які в нас були. Де б хор не виступав, скрізь його радо вітали. Ми не можемо в цьому реченні замінити підрядне речення на відокремлену обставину. Де б хор не виступаючи, скрізь його радо вітали. Неправильно. Далі, приїхавши з лісу додому, було вже зовсім темно, неправильне речення, бо в цьому реченні немає підмета. Дивіться на четверте речення. Відколи знаю Оксану, вона дивує мене своєю терплячістю. Ну, якщо ми скажемо, знаючи Оксану, вона дивує мене своєю терплячістю, теж неправильно буде. А правильно буде третє речення. Як купуєте товар, вимагайте від продавця чек. Купуючи товар, ви вимагаєте від продавця чек.